Це шахта імені Сургая у місті Вугледар. Людмила Жук працює тут вже тридцять років.
В девяносто первом году я пришла работать на шахту имени Сургая в качестве картографа. По образованию я геодезист-топограф. Впоследствии я проработала в соцотделе. Дальше э, перешла мастером на лесной склад.
Працювати на шахті Людмила почала у рік набуття Україною незалежності. Згадує, тоді були тяжкі для родини часи.
Перестроечное время было очень тяжелое. Зарплаты были маленькие, дети маленькие. Был страх, что закроют предприятие. Но постепенно эти страхи уходили, страна поднималась, развивалась, появилась какая-то стабильность. Но не все так гладко на сегодняшний день, но предприятие работает.
Наразі Людмила працює керівницею лісового склада. У неї у відділі двадцять людей. Кожного дня вони виготовляють дерев'яні вироби, які потрібні при видобутку вугілля. Кожен робочий день починається з отримання замовлень.
Мы занимаемся переработкой лесоматериалов, переработкой лесоматериала. Получаем лес круглый и готовим <laughs> для проходческих и добычных участков. Брус, полу, распил и так далее. Для этого у нас все необходимое имеется, все станки. Продольной распиловки, поперечной распиловки. Также у нас пилорама своя, мы изготавливаем доску.
Гірнича справа для Людмили Жук згодом стала родинною. Її двоє дітей, син та донька, першим робочим місцем обрали також шахту. Юлія Слабінська, Олександр Кідалов. Новини на Суспільному.